19 червня голова Ради оборони міста Олександр Вілкул виступив із заявою. Запасів води у південному водосховищі трохи більше, як на місяць. Економія води наразі необхідність. Тільки так місто виграє час на зведення нового водогону.
Основний проєкт – будівництво водоводів нижче за місто Кривий Ріг від річки Інгулець до Південного. Інгулець ми будемо поповнювати з Карачунів. Перекидання води необхідно зробити на 30 кілометрів. Скільки нам потрібно води, щоб компенсувати відсутність Каховки. Астрономічна цифра – близько 11 мільйонів кубометрів на місяць. Головне зараз – це найсуворіша економія води.
Вже на цьому тижні у місті вдались до обмежень водопостачання. Почали з автомийок. Бригади Кривбасводоканалу в понеділок виїхали в Саксаганський та Покровський райони.
Зараз я буду спускатися в даний колодязь, щоб від'єднати автомойку від водопостачання.
На сьогоднішній день у нас запасів на забезпечення міста водою вистачить приблизно на місяць. Це повинні розуміти всі. В своїх діях ми посилаємося на пункти протоколу номер 6 від 8 червня позачергового засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ситуацію з водою в місті взагалі в нашому регіоні класифіковано як надзвичайну. У зв'язку з цим вводиться режим економії води. В тому числі серед інших заходів є припинення діяльності автомийок. Власники повинні розуміти, що наразі стоїть питання про взагалі виживання людей. Населення не може залишитись без води.
Такі дії – вимушений крок, кажуть у водоканалі.
Якщо будуть виявлені автомийки, які продовжують працювати, так, ми будемо змушені їх вимкнути. Окрім того, навіть від мешканців надходять скарги, що ми йдемо додому і бачимо, що автомийка працює. Так не може бути, так не повинно бути. Ми повинні бути солідарними.
Більшість підприємців, кого торкнулися обмеження, кажуть, ситуацію розуміють, хоч і втрачають прибуток та переживають за долю колективів.
У мене є бізнес СТО, шиномонтаж, розвал сходження, видалення вмятин без покраса. Є друге, будемо займатися. Я розумію, йде війна, нема водички. Не видавлює водичка на треті, на четверті поверхи. У людей нема води. Якщо треба, то будемо чекати на перемогу. Все буде добре.
Пан Володимир – один із тих, хто знайшов можливість і дотриматися рекомендацій комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і продовжити роботу. Каже, заздалегідь зробив запас води.
Воды нету, вода перекрыта со вчерашнего дня с 11:00, опечатанный счетчик, закрытый краник.
То есть все как бы по-честному, есть акт, все, вопросов никаких нету. То есть такое положение я понимаю. Вот у меня резервуары набраты водой. Каждая бочка по 500 литров.
Дніпровську воду з південного водосховища споживають 70% населення міста. Жителі багатоповерхівок на собі відчули обмеження. Мешканці верхніх поверхів за водою ходять до колонок. Вони встановлені в різних районах міста для доступу городян, що мають перебої з водопостачанням.
Для віддалених районів, таких як Тернівський район, частина Покровського, для селищ і приватного сектора здійснюється підвіз води у автоцистернах. На жаль, щоб покрити автоцистернами все місто, у нас немає такого ресурсу, але ми знайшли вихід. Для мешканців багатоповерхівок ми встановлюємо в будинках на зовнішній частині будинку такі тимчасові тендітні конструкції, водорозбірні колонки.
Квартира Сергія на 16-му поверсі. Рятує питна колонка.
Зараз отак у нас у кожному під'їзді є така колонка, набираємо води, коли можливо. Це я перший раз набираю, тому що були запаси ще з часів блекаутів, але вони вже скінчуються, тому що на 16-й не видавлює. Видавлює до 3-4, як люди кажуть, в день. А вчора нам дали воду в 20-й годині з 20 до 22.
Створити резерви і, що важливо, економити воду. Завдання номер один сьогодні для всього міста.
У меня бутыльков до 100 литров. И в ванной три миски стоят с водой, все время наполняю.
Там в каждой квартире до 100 литров.
В каждой кругом запас хорошей воды. Пока мы не страдаем насчет воды.
Я сейчас наливаю три мисочки на кухне. В одной мою, там споласкиваю. Это и так, если, допустим, постирала, воду слила, она у меня там или балкон помыть, или там я ее не выливаю, потому что она пополоскала белье, она чистая. И я ее использую еще. Сам вот так экономим, да, переходим, умеем жить.
В дочки діти, вона чаще стирає. А я стираю два рази в місяць і вполне достаточно. Бойлер поставили під душиком, раніше в ванні я любила налить води, <laughs> а тепер чуть-чуть під душиком сполоснувся і хорошо.
Сделаешь. Да. Набирай баллончики вот есть.
Ну, на всю жизнь не запасишся.
В пятилитровые, да, баллончики набрала, и ведра стоит на всякий случай. Спасибо и за это, хоть нас не оставляют. А так, ну, без воды, вот как можно потом, как вот в Никополе везде. Тяжело.
Аби попередити таку ситуацію з водопостачанням, яка склалася в інших містах, у Кривому Розі збільшують кількість колонок. Вони на інтерактивній мапі, яка постійно оновлюється.
Це ж прекрасно. Мені то перший этаж тут, ради Бога. А в мене завжди ж буде вода з підвала. Якщо буде, а якщо не буде, то То що робити? А тепер як же ж от це, тут же ж немає счётчика на те, що йде з підвала. Як воно буде розподілятися? Стоимость яка буде?
Оплата буде нараховуватись згідно ваших квартирних лічильників. Тобто ви ж набираєте воду, ви нею користуєтесь. А якщо у вас в квартирі немає води, відповідно лічильник і не нараховує нічого, не намотує куби. Ті, хто користується водою по нормативу, до них буде застосовано коригуючий коефіцієнт з урахуванням того часу, коли була вода, коли її не було.
Тим часом криворіжці очікують на втілення нових проєктів поповнення водосховища.
Ми сподіваємось на скорішу перемогу, це само собою. А поки ми її чекаємо, сподіваємось на те, що наші водоканальці протягнуть водогін від Інгульця до південного водосховища, і ситуація з водою в місті стане кращою.
З урахуванням ситуації, що склалася, будівництво водогону «Інгулець Південне водосховище» вже ведеться. 21 червня Олександр Вілкул повідомив, укладено першу трубу на будівництві.
Слава Богу, пройшла перша труба на наш основний проєкт «Інгулець Південне» для перекидки води. Всього для реалізації всіх проєктів, безумовно, треба 100 кілометрів труби. Але початок є, вон вже почалась пайка. Працюємо.
Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Андрій Славний, Артем Кравченко. Постфактум.